Зруйновані російськими обстрілами будинки, потрощені вікна та балкони багатоповерхівок. Такий вигляд нині має місто Торецьк, яке розташоване за двадцять п'ять кілометрів від тимчасово окупованої Горлівки.
Зараз ми їдемо у приватний сектор, от, де не так давно були пошкодження будинків зі сторони окупаційних військ Російської Федерації. Люди до теперішнього часу проживають. От, якісь, якісь там військових об'єктів нема і ніколи не було. Артобстріл, ер ес зе о, ес триста, ну, майже кожного дня відбуваються обстріли міста.
А це будівля шахти, яка до повномасштабного вторгнення була одним із містоутворюючих підприємств.
На жаль, на даний час вона по всіх прямих своїх функціях вона не, не працює. Нещодавно було попадання пряме у вказану будівлю ракетою С триста.
За словами поліцейських, у Торецьку нині залишаються понад вісім тисяч місцевих жителів, серед яких і діти.
В наш дом попала ракета. И он как там замуровало все, мы не можем туда пройти. Да, там у нас, получается, попало там девятый, восьмой, седьмой этаж полностью.
Там, где лестница упала?
Да, да, там вот лестничный пролет полностью. Ну, у нас вроде как и целое, а зайти туда никак невозможно. Ну, у нас уже отопления давно нет. Вот зиму переж... выживали просто. Ни света не было. За водой мы, он, он у нас там бочка стоит.
Екіпаж поліції намагається переконати людей евакуюватись із міста. Кажуть, безпечних районів тут не залишилось.
Так виглядає пряме влучання ракети С триста. Будинок було зроблено з бутового каменю, це один з найбільш міцних будівельних матеріалів, але фактично шансів вижити навіть у підвалі не було зовсім.
Також поліцейські привезли місцевим жителям гуманітарну допомогу. Вікторія Алексєєва, Суспільне новини, Донбас.